Він сміявся голосно на весь зал. «Жінка в армії? Та ти просто граєшся в солдатики», – сказав полковник, кидаючи теку просто їй під ноги. Майор Ковальчук стиснула кулаки, але промовчала. Її очі спалахнули холодною сталлю. Через тиждень двері штабу розчинилися навстіж. Усі встали. На порозі вона, в формі начальниці генерального штабу. Її крок був твердим, кожен рух впевненим. Полковник Зайцев зблід, як крейда. «Полковнику Зайцев!» Її голос пролунав, як вирок. «Тиждень тому ви дозволили собі принизити офіцера. Сьогодні цей офіцер вирішує вашу долю». Він опустив голову. Усе, що він вважав слабкістю, виявилося його поразкою. Вона не крикнула. Не мстила, просто сказала. «Запам'ятайте, генерал починається з людини, а не із зірок на погонах». І пішла, а в коридорі стояла тиша. Тиша поваги.